Я е, провела е, досить багато годин, вивчаючи бюджети е, окупованих громад. Е, Я була шокована. Маріуполю було виділено сто мільйонів доларів
Найкращий автопарфум в Україні.
е, на побудову спортивного комплексу. Я поки не знаю, е, де саме. От, е, можливо, у нас е, якась громада віддасть е, частину своїх територій, назве Маріуполь, е, новий Маріуполь. От, е, бо ну, мені не зрозуміло. Але насправді е, це е, страшні речі, про що ми з вами говоримо. У нас е, не зрозуміло, куди витрачаються мільярди. Ми не говоримо про мільйони. Якщо порахувати, якщо сісти, е, дійсно перерахувати всі бюджети офіційні, е, це мільярди гривень. А ми говоримо, що нам немає за що платити пенсії, да? У нас відміняють чорнобильські пенсії, у нас від- відміняють якісь е, соціальні доплати і так далі. Так от де гроші? Е, розумієте, м, вони в не, в, на сьогоднішній день в неіснуючих громадах.